Ось така у нас роботка. Крутимо далі. Водостоки, підшиви. Вікторович затирає у мене вдома. А я кручу сьогодні водостоки. Ось провіряю, як водичка стікає. Металеві. Таке ось кріплення. Так і працюємо. Потихеньку. Ще треба буде отам коник побити. Ну, сьогодні сам не поб'ю. Яке ж воно там криве. Ну, але в принципі он на гаражі вирівняли більш-менш. Там трошки є перепадик. Ну, як могли. По-другому там ні. І тут перепад десь сантиметрів 7. Ну, а що зробиш? Вирівняємо, щось підженемо, підігнемо, того там той тимчасово. Він буде підніматись, переміщуватись. Бо там штани зняли, то тимчасово. Так що вчора, звісно, там лазив після доща. Було весело. <laughs> Було весело. Шифер слизький. Так що, отак, працюємо. Працюємо по повній програмі. Так, приїхав до Вікторовича. От зараза, повітряна тривога. Так. Шліфмашинка лежить. Б'ється током щось. О. Вікторович затирає шпаклівочку. А ну, Вікторович, покажи стелю. Що там, краса? Так. Ах ти, воно нічого не видно. Ні, ближче підведи до стелі. Ні-ні-ні, отак постав. Отак. І отуди. Так, трохи поверни. О, ну коротше рівно. Просто краса. Не знаю, чи видно буде. Слухай, а точно рівно? <laughs> <laughs> Непогано. Так, непогано. Зараз покажу стіни. Зверху у нас мультифініш. Кнауф мультифініш. Молдавський. На жаль. А ну дай. Відпочинь. Так, показую стіни. Ух ти, зараза. Ти бачиш, що відбувається? Треба світло. Мерехтить?
Так, мерехтить.
Мерехтить. Мерехтить. Не видно нічого, де воно не видно. А якщо отак мерехтить? Да?
Ну ти ближче ставиш, і воно може мерехтіти.
Ні.
І, бачиш?
Мерехтить.
Да.
Не так, а якщо отак і так мерехтить? А ти скажи. А як ти робиш воно?
Подальше.
О, мерехтить все рівно.
А щоб не попадало на.
О. А воно не видно, зрозумів? І так мерехтить. Так, а ну. Так, пішло, пішло. Найшли метод. О, ось отак виглядає. Старт. Ага. Який старт? Фініш. Фініш Кнауф. О, ось отака поверхня. Молдавський також Кнауф. Сипеться, висипається, але не дуже висипається. Не так, як єврофініш. О, це затерто, дивіться. Що погано так видно? Було ж тільки що класно.
То, що немає, без затерто так.
О! Диви, які ці на камері здаються дірки, які великі, а он дивись, які вони маленькі. <laughs> О, ось отак воно виглядає, дивіться, бачите? Так, а ну покажу зараз цей же ж кантик я зробив. О, дивіться, який кантик. Ну, дивіться. Краса. Просто краса. Відкоси Вікторович затер. А ну-ка перевіримо. О, дивіться. Ну, на них пилюка, нічого ще не здувалось. Ну, тут трохи не дотерте. Отак, коротше, то чепуха. Ось отак виглядає, де скловолокно. Дивіться, бачите? Отак воно все виглядає. Позмітається пилюка.
Сипеться трохи. Кнауф фініш сипеться. Не зрозуміло чого. Раніше не сипалось. Ну, єврофініш набагато гірше сипеться. А мультифініш стеля пошпакльована, то там не сипеться взагалі.
Вона просто затирається.
О, диви, бачу, тут треба тернути. О, ось мультифініш отак висипається місцями, бачите? Ось. Видно? Видно. Ну, а так загалом, в принципі. Та що ж я путаю? Це не мультифініш був. Це просто фініш Кнауф. Ні, Кнауф. Євро я не брав після Сашка. Євро не брав. Так, а ну стелю перевіримо. Ну, а так стеля виглядає. Все, в принципі, рівненько. Пилюка позмітається. Все гарненько. Во, провід в металевій гофрі. Ну, непогано. Є ось царапинка. Дефектонеться. Ну, а тут ось ще. Тут ще треться ось отут. Ну да, мультифінішний. Оце стеля мультифінішом пройдена. Мультифініш не сипеться, немає, бачиш? Нема.
Вона затирається, вона просто затирається. Не так.
Коротше, мультифініш Кнауф можна брати. І цей можна брати. Фініш Кнауф. Тільки сипеться трохи. Ну, єврофініш дужче сипеться. Принаймні той, що ми робили. Тут не затерте, а ні, тут затерте. А, не все. Не все. Та не видно воно, погано воно видно. На. А ти не хочеш з цим терти? Чи з цим погано видно? Це треба лампочку потужнішу. Все, перемикай. Коротше, робота кипить. Шпаклівочка затирається. Клас. Ага, тут.
Ні, ні, далі ні.
Та тут я тер був, трохи пробував. Ось фініш. Це стіни. Трошки сипеться. Молдавія. Молдавія. 484. Штрих-код. А мультифініш. Ось у нас мультифініш. Так, фініш коштує 350 гривень. А, так чуєш, не 100 гривень різниці. 60 гривень. Я, правда, не знаю, по скільки Ярик мені віддає ту фінішку. Коротше, 300 гривень фініш. Кнауф 25 кілограм. І мультифініш Кнауф Коштує 390 гривень. Коротше, краще мультифініш брати. Все. Все, далі буду мультифініш брати. Отак то. Також молдавський. Не наший. Наший не висипався, до речі. Наший не можна було затерти. <laughs> О, трудяга. Так, ну коротше, тут ще терти та терти. Терти та терти. Вікторович на одному об'єкті працює, я на іншому.